Батальйон територіальної оборони «Айдар», є також інформація, наказано вивести зі складу сил антитерористичної операції та розформувати. Про це нині у столиці заявив командир айдарівців. За словами комбата, після важких для добровольців боїв на Луганщині за населені пункти «Металіст» та «Щастя» деякі генерали начебто звинуватили бійців «Айдару» у самовільній спробі взяти штурмом обласний центр. Відтак, уже наступного дня був наказ вивести бійців, а їх, а їх сьогодні у батальйоні чотири сотні, вони добре екіпіровані та озброєні, з місця дислокації на околиці Луганська та розпустити по домівках. Щоправда, командир батальйону каже, існує і інше усне розпорядження скасувати наказ про розформування «Айдару», але його те таке розпорядження ігнорують.
Пан Парубій мені довів, що є вже усний наказ президента, усний наказ міністра оборони є, щоб нас, щоб відмінити цей наказ, але штаби на це не реагують. Тобто йде пряме, прямий саботаж, бійці не, не підуть з позицій. Бійці будуть захищати країну далі.
У Раді нацбезпеки ситуацію з розформуванням батальйону «Айдар» не коментують, посилаючись на те, що добровольці, мовляв, підпорядковуються Міністерству оборони. В оборонному відомстві своєю чергою офіційний запит спецкора нині вивчають і відповідь обіцяють сформулювати найближчим часом.